Паливні фільтри на тракторі відіграють критичну роль у забезпеченні безперебійної роботи двигуна, очищаючи паливо від різних домішок та забруджень. Вибір правильного фільтра залежить від типу палива, моделі трактора та конкретних умов експлуатації. Основні типи паливних фільтрів. Фільтр грубої очистки затримує великі частинки бруду, піску та інших механічних домішок. Зазвичай встановлюється на вході паливної системи. Має порівняно великі пори. Фільтр тонкого очищення видаляє дрібні частинки, воду та інші забрудження, забезпечує більш високий рівень очищення палива, має більш дрібні пори. За матеріалом фільтруючого елемента. Фільтри бувають паперові, найпоширеніші, мають високу ефективність очищення, але менш довговічні. Фетрові більш довговічні, але менш ефективні, ніж паперові. Синтетичні – висока міцність, стійкість до високих температур і агресивних середовищ. За принципом дії бувають фільтри механічні, що затримують забрудження за рахунок фільтруючого елемента, і адсорбційні, поглинають забрудження за рахунок особливих властивостей матеріалу фільтра. Розташування фільтрів на тракторі. Зовнішні, зручні для заміни, але більш схильні до зовнішніх впливів. І внутрішні, захищені від зовнішніх впливів, але складніші у заміні. Регулярна заміна паливних фільтрів є важливим заходом для забезпечення довговічності та ефективності роботи двигуна трактора. Заміна фільтрів проводиться згідно з рекомендаціями виробника або при появі симптомів, таких як збільшена витрата палива, зниження потужності двигуна, нестабільна робота двигуна, затруднений запуск двигуна. При заміні паливних фільтрів необхідно дотримуватись всіх рекомендацій виробника, щоб уникнути пошкодження паливної системи.